І всім привіт! З вами я Goldi. Сьогодні ми будемо грати тільки спікерменом. Так, будемо вибирати. Я беру хайпера. Ну, ферма не считається. Візьму титана. Ой, візьму титана спікермена обычного. Візьму ще Дарк спікермена. Тебе Годлі вибираємо. І ще візьму цього бат спікермена. Все. Я зібрав сет, можна бігти в катку. Так, починалась перша волна. Беремо, ставимо спікермена. Б'є він нормально для начала. Ну, тут можна. Тільки він вже забитий. Так. Зараз поставимо ферму, сант. І потім його. А хоча я його лучше прокачаю зараз, а то зараз вони будуть проходити, а мені такого не треба. Все. Я, коротше, буду на автоскіп грати. Бо з хайпером буде все легко. Так, ставимо за Санту. От плюс цього юніта, у нього дуже дешева прокачка. От зараз він. Він їх на easy вбиває, ну не всіх. Бо він не встигає. Треба щось з цим робити, а то без це можемо програти. Так. Я його прокачаю зараз, отак. Все. У нього тепер дамаг більше став. І кулдаун також. Так. Не знаю, може поставити Титана спікермена, тільки він фіг як поможе. Прокачаємо його зараз, зараз. О, все, все, дуже хороший тепер став. І їх поки що там лупить. Интересно, цього він зможе добити? Наверно, да. Вот так, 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 так. Блін. Все. Ну, все легко. О, зараз поставимо Титана спікермена обычного того. Він, звісно, дуже поганий. От по ньому видно. У нього прокачка деше, дешевше нікуди. Вони двоє так б'ють. Качаємо ферми.
Ну, давай. Так, на следующий раз може вийде хайпера поставити. Ну, через пару волн то точно. Качаю його, він нам зараз доб'є. Це цього зараз прокачаю на максимум. Це максимум, да? Давайте перевіримо. Так, максимум. Ну, радіус двадцять це таке собі, ну. Ну, для начала хорошо. Це типа Грінлазер дві тисячі двадцять третього. Кстати, я ним користувався колись. Коли, мен, коли, е, коли я там не, не міг колись медіум пройти, це було капець колись був. А зараз це легко ка- прокачувати. За якісь трудності появляються. Давайте прокачаємо Титана Спікермена нашого. Так, скоро в мене вже буде дві тисячі, я поставлю хайпера. Він просто їх зараз быстро всіх замоцить, і ми виграємо. Все. О, імба. Давайте, може, Титан Спікермена прокачаємо, а я не можу зараз. Все, на максимумі. Урон, який там в нього D P S? Зараз подивимося. п'ять тисяч. Нормально, колись було дуже хорошо, кстати. Щось я трішки прокачати, треба прокачувати. Немає смысла ставити бат спікермена, бо зараз ми дуже хорошо справляємося. Навіть на автоскіпі. Я прокачую цих, щоб вони давали нам багато грошей. Все. Тепер ждемо і будемо качати хайпера. Кстати, цей розіграш був на каталогу Спікермена, а я, я знаю, що той чел виграв. Тільки він написав по-українському. Блін, я не знаю, як іменно як написати. Я його попросив, я його попросив писати по-англійському, в нього блокується комент. Я йому на- не можу напишу. Хай я йому, хай він це напише мені, я йому напишу цього свого ніка, і ми, я його добавлю в друзі і, і дам йому за цього міфіка. Треба спікера прокачати вже. Все, тепер швидко б'є. Тут якщо прям повернувся і всіх він вибачив.
Ну, поставлю по приколу бац спікермена. Вигляд як бацик, тільки без, е, без цих. Тільки з бітами. Прокачка. Ну, все. п'ять, п'ять рівно. І радіус. Капець, навіть це лучше. А ця, а ця легендарка вийшла пізніше. Ну, странно якось. І кстати, ви можете скидати мені подарки і будете попадати в відео. Ось зараз покажу свій нік. Отут мій нік, будете знати. Добре, будемо далі грати. Все, качаємо хайпера. Всі не прокачують. А, прокачався, мене просто залагало. Так. Знов. Ах, я його ще на високий уровень прокачав. Висипила цей сант, тут треба подождати, щоб їх прокачати. Все. Тепер сичу отако. І хорошо. Я їх прокачаю перше на максимум. І потім вже буду качати хайпера именно. Давайте все поставимо спікермена тут. Все, у нього такий дамаг. Високий вроде. Так, б'ємо їх. О, у мене дванадцять козар. Быстренько спікера прокачаємо. Так, добиваємо. Все. І, кстати, я би хотів вас питати, робити мені ще якісь конкурси, наприклад? Наприклад, зробити конкурс на цього Титана Манімена, не, не Годлі Міфіка. Як ви думаєте? Тільки мені це треба, щоб ви писали по- повністю нік по-англійському. Я вас скину їх, їх по почті. Поняли? Так. Я, наверное, зараз станд прокачаю. Так, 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 все. Покажу зараз повний easy, ну, може, навіть Nightmare пройдуть, бо це хайпер. А з такими, а з цим ми би не прийшли. Тож. О, Санту на максимум качаємо.
І, кстати, м- мої едіти щось останнім часом не набирають переглядів. Як ви думаєте, мені їх далі знімати? Це, це вже знімати щось про Roblox, це про Tower Defense, таке. Або про Brawl Stars. І, кстати, Brawl Stars скоро вернуть мегаящик, я обязательно сниму видео. Все, у мене ферми на максимум прокачані, можна тепер здати тридцять п'ять тисяч, щоб прокачати хайпера. Це- За цю картку мені так понравився оцей Dark Speakerman, так прикольно б'є, тільки в нього D P S низький. Ну, він, ну для начала це просто імба. Я для відео поставлю на паузу і дочекаємося про. Дочекаємося цих тридцяти п'яти тисяч і все. Коротше, ми от в ігроки, я зараз прокачаю спікера, вже немає, с- немає смысла вже далі грати. Тому що з хайперами це буде просто easy. От він типа їх майже вже в соло вб'є. Ну, відео продовжати не треба, і давай, і я запам'ятаю ту ідею, що можна, треба грати тільки за тімменів. Я, я зніму вже її скоро. Десь через тиждень, через два, бо я буду шорти знімати. Зрозуміли? Так. Ну, не знаю, давайте дійдемо до сорокової волны, може. І будемо прощатись. Ну, давайте поставимо е, хайпера ще раз. Все одно просто. Прикол. Щоб було швидше. Так. п'ятнадцять тисяч прокач. Все, тепер тридцять п'ять. І, кстати, я можу виложити трейд там, де я на хайпера затрейдився, вас питаюся, це вигодно чи ні, я можу його показати. Так, тридцять дев'ята волна. Ну так, за сорок перша, не знаю, от дойдемо чи ні.
То йдемо, ми точно знаю, відео десь продлиться на п'ятнадцять минут, я думаю, так буде. І, м- і як ви думаєте, мені знімати багато таких челенджів, наприклад, з клокменами? Ну, це все з ким з дрільменами, тільки в мене тільки дрільмен там буде і все, то це вже не може таке бути. Ще зняти може другу е, частину з камераменами, тому що в мене, типу, камерамени були дуже слабенькі. Я ще пробував знімати відео з спікерменами колись. Десь місяць назад чи два, може якось так, через пару днів після того відео з камераменами. Тільки в мене були міфіки, я все навіть на харді не пройшов. Да. Так. Хай бистріше добивають. Поставлю от третього вже хайпера собі просто. Все. Ждем кінця. Да, це дуже легко, бо хайпери дуже сильні. А якби я грав з цими і себе додав у Титана Спікермена два нуль, я би не виграв. Навірно, я би не виграв. Отут за сорок сьома волна, все легко в нас. Так. Та все легко. І, кстати, мені знімати відео, я, наверное, вже скоро зніму відео, там, де я буду трейдити хайпера. Не знаю, чи я його зможу затрейдити, тому що і такі офери бувають смішні, попадають, що це капець. І я все збираю команду в безконечний режим. Хто хоче зі мною зіграти, пишіть свої ніки, в на- в нас мінімум е, годлі. Все, поставили цих. Зараз я поставлю собі дофіга таких. Вони нічого не поможуть, ну просто хай стоять. О, п'ятдесята волна. Все. Вбиваємо цього слабака з мене і все. Ми виграли. Ну, можна все будемо закінчувати. З вами був я, Goldi. Всім пока.